Ми сьогодні зібралися, щоб відзначити День єднання. І за традицією ми розпочнемо з гімну України, а тоді 8-9 клас буде розповідати нам про традиції і про День єднання.
Великої країни, добрий день тобі! Сьогодні важливий день, День єднання нас всіх.
Наша країна – це люди різного віку, різної статі, з різних міст, регіонів, різних професій, різних талантів, різних знань, мов і релігій.
Але об'єднує нас єдине бажання жити в мирі, щасливо, однією родиною, з дітьми, з батьками. І на все це ми маємо повне право, бо ми в себе вдома, ми в Україні, і ніхто наш дім не буде любити так, як ми любимо, і ніхто, тільки ми разом зможемо наш дім захистити.
Сьогодні 16 лютого. Українці втретє в історії відзначають День єднання.
Ідеєю свята є показати світу єдність українського народу на тлі військової загрози.
В чому ж різниця між Днем єднання та Днем Соборності України?
На відміну від Дня єднання, який було оголошено з метою об'єднатися перед лицем загрози вторгнення Росії, День Соборності України присвячено великій історичній події – проголошення Акту Злуки УНР та ЗУНР у 1919 році.
Зовнішні і внутрішні виклики, що постали сьогодні перед нашою країною, вимагають від кожного консолідації та відповідальності.
Велика війна стала критичною точкою об'єднання українців довкола спільних цінностей. Наша мета – проєвропейський курс розвитку.
За останніми моніторинговими дослідженнями 2022-2023 року значно зросла частка тих, хто пишається своїм українським громадянством, і майже до нуля впала частка людей, які кажуть, що не пишаються ним.
Повномасштабна війна в Україні зачепила кожного, навіть тих, хто давно виїхав за межі нашої держави. Але вони не залишаються осторонь загальнонаціональної біди, регулярно надсилаючи гуманітарні вантажі, ведучи активну боротьбу на інформаційному фронті, допомагаючи землякам із працевлаштуванням та матеріально. У цьому духовна єдність та згуртованість українців, які живуть за кордоном.
У нелегкий для держави час українці зібрались у велику спільноту, організувались у громади, асоціації, об'єднавшись в єдине ціле, роблять спільну справу, наближаючи перемогу.
Люди згуртувалися, допомагають чим можуть, приймають вимушених переселенців, роблять усе, аби їм було комфортно, підтримують морально, з молитвою у серці, сортують, вантажать, доставляють гуманітарну допомогу, готують їжу для захисників, плетуть сітки, виготовляють окопні свічки. Патріотизм сьогодні набуває особливого значення.
Зараз увесь світ спостерігає неймовірну силу єднання нашого народу, неймовірну силу духу, відваги, прагнення до перемоги та миру у нашій країні. Та ми маємо пам'ятати ціну кожного нашого прожитого дня.
З метою вшанування світлої пам'яті, громадянської відваги і самовідданості, сили духу, стійкості та героїчного подвигу воїнів, полеглих під час виконання бойових завдань із захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України, мирних громадян, які загинули унаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України, оголошується хвилина мовчання.
Школа. Можемо і маємо наближати перемогу, здобуваючи знання у школі, адже в майбутньому саме нашому поколінню відбудовуватимемо та розбудовуватимемо нашу батьківщину – Україну.
Ми маємо зміцнюватися не лише розумово, а й фізично, адже здорова та розумна дитина – це світле майбутнє країни.
Мені як далі жити, моя земля – це скарб моїх батьків, які навчили понад все її любити.
І та любов – це спадок всіх віків, на все своє. Не треба нам чужого, що маєм наше і не маєм нарікань, ні в кого ми не просимо чужого.
Тож не пробачим зайвих зазіхань, в серцях нескорених є віра, як граніт, тверда в своїх благих переконаннях.
Єднання нації вже піднялось в зеніт, зачувши хижий дух у запитаннях, ми уособлені державності країна, у нас святій для нас заховане святе.
Тож хто за що, не знаю, ми за Україну, лихий думками лиш би зрозумів оте. Єднаймось, українці, в єдності наша сила.
Друзі, давайте візьмемось за руки на знак нашої незламності, віри в світле майбутнє та перемоги.
З'єднаймо наші руки у міцний ланцюг єдності.
Ми є, були і будем ми, і вітчизна наша з нами. Слава Україні!
Україно, молюся за мову, за божественну мову твою і за вроду твою калинову.
від якої добрішим стаю. Україно, молюся за пам'ять убієнних за волю синів і за тих, що в душах запалять промінь правди, що край заяснів. Україно, лише в милосерді час єднання синів настає, так як душі є наші безсмертні, за безсмертя молюся твоє, так як душі є наші безсмертні, за безсмертя молюся твоє.